Беріть тачку і звалюйте звідти. Або підніміть мене.
Давай зараз попробую. Петро, акуратно, я діда попробую резнути. На, на.
Дякую.
Бля. Що так не, не канає, дід?
Ти піздець сьогодні. Ти сьогодні піздець.
Бля, ну сорі, пацани, ну це якась шляпа.
Репорт нахуй. Так. На нас там.
Їдем, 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 нам треба.
Не, вони стали, типи.
А, поїхав, поїхав, сідай, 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 сідай.
Я на тій драндулеці.
А без колеса.
Да пофіг, вона їде.
Чуєш, може їх е, задробаємо чи ні?
Та мене колом не занесе.
Петро?
Та все, вставай тут десь.
Я тут того стану в тих, тих компах. Ось тут.
Та то далеко.
Бля, ну це просто. Ну.
Сорі, старий, я не спеціально машину знесло колом робити. Да, в аптеку.
Я, блядь, не можу, блядь, ти, Андрій, блядь.
То я, бля, і кажу, якась карма.
Що вони сука, втекли? Що вони втекли, чи що?
Сорі, старий.
О, там десь.
Та де, блін.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Hello, everybody. Hello. <laughs> Всім привіт. І так, е- Юрчик. Юрчик запитує. Я почав нещодавно стрімити, але мені складно монтувати і часто думаю, нащо це все мені? Чи буває в тебе, що охота кинути і забити на канал? Класика жанру, Юра, класика жанру. Якщо в тебе пропадає бажання, ти тільки недавно почав. Ну, що я тобі можу сказати? Може, і не вартує продовжувати, якщо ти тільки недавно почав і відразу в тебе пропав інтерес. Я пам'ятаю, коли я тільки починав вести канал, е- то я прям кайфував із монтажом, із е- тими тегами, хештегами, всякими назвами комбінував, чат джі пі ті мені допомагав, я там купа роликів на ютубі подивився, всі оці е, байтові обкладинки я всі передивився, як набрати першу тисячу підписників, як там, не знаю, накрутки всякі я дивився, потім зрозумів, що це все до одного місця. На щастя, мені хватило розуму не накручувати нічого. Потім, що я ще дивився? Та будь-що, ось що чіпає клікабельне, байтове, я все передивився, пацани. Ну, ну був інтерес, хотілося канал трошечки, щоб він швидше ріс, бо починало, починалося воно прям капець туго. Але ви згадайте радості, коли був перша тисяча, я пам'ятаю, йду ввечері по дворі, і мені Василь, чи хто це, да, вроді Василь мені в чаті мене позначає, ура, тисячу, тисяча людей на каналі, та я так кайфував, та ти що. А потім Василь мені пише через п'ять хвилин, тобі там три підписника чи два підписника бракувало, я підписався на твій канал з двох своїх каналів. <laughs> Ну, і таке буває, ну а чому би ні? Ну, це було емоції, це прикольна штука. Тому не знаю, які в тебе плани, якщо в тебе плани е, чисто канал заради Заради бабок, заради донатів це, напевно, не протягнеш довго. А якщо тобі в кайф з пацанами пострімити, щось поговорити і зібрати якусь свою, напевно, аудиторію чи спільноту, то воно вартує того, воно має перспективу, воно має цінність, напевно. Я би тобі радив тоді продовжувати. Проте, кажу, залежно, яка в тебе ціль, який в тебе мотив. Чи буває в тебе, що охота кинути і забити на канал? Це, звісно, буває. Чи ти думаєш, я робот, чи що? Бувало таке, я не один раз говорив. Е, бувало навіть два тижні тому казав, ми стрімили, ні, ми не стрімили, просто грали з десантом в Discord, без стріма. І я йому розказую ситуацію, каже, блін, а Влад, така от двіжуха, е, інколи е, так неохота сідати, монтувати, щось там нарізати, вирізати. Ще коли тебе часто в лобі відправляють, в тебе тільт, і ти думаєш, на що воно мені все здалося, охота просто закинути, забити, взяти якусь паузу, перерив, не знаю, як то називається. Але... А потім ти заходиш на YouTube, і в тебе вгорі два сповіщення. І ти відкриваєш, а там два таких топових коментаря, будь-від кого. Там пишуть, блін, а класно, пацани, ви там лупите. Інколи хтось каже, ти мене змотивував зробити свій канал, інколи хтось там пише, вас дуже цікаво дивитися, будь-що, інколи якийсь донат прилетить, або спонсорство, коментар якийсь. Я бачу підписники, люди підписуються час від часу. Все, тоді отак от, просто як рукою знімає будь-який тільт, будь-який це небажання далі вести. І ти знову в строю, і ти знову кліпаєш нові відео, шорти, тіктоки, ютуби, довгі відмонтуєш стріми, там до того пишеш. Не знаю, прикольна штука, Discord всякі створюєш, ще якісь там відео дивишся. Це класна штука. Так що, Юрчик, якщо тобі та тема заходить, то воно прийде, воно пройде, головне час від часу, щоб тебе хтось підбадьорював, і тоді буде все чітко. Якщо в тебе, на жаль, ти один йдеш, я починав один, постійно я там пацанам писав, давайте почнемо, ще щось там, нема часу, бізнес, ще щось там. Прийшлося починати одному. Але наразі, може воно і до ліпшого, що прийшлося починати одному, тепер е, ніхто ніяких претензій не має, ніхто нічого не може пред'явити. Тому так, тому так, то якщо в двох словах, ну кажу, тут якщо для заробітку, то зразу мінус. Якщо по фану, по кайфу тобі заходить, тоді зразу плюс, та тобі вирша, вирішати. Рішати, точніше, вже в мене язик заплітається. Значить що? Значить, треба писати наступне питання в коментар і йти дивитися нове відео. Не знаю, яка карта зараз буде. Зараз побачите, інтригу тримаємо. Все, всім пока, всіх почуємося на стрімі. Кулачок, все як завжди. Goodbye.
М-м. Пусто. Значить, що, значить, там от хтось сидить на рецелці, блядь.
Та фіг там.
О, їдем, о, їдем, нахуй.
Ну, їдем.
О, диви, о, там сто відсотків там якесь чучело сидить, навіть.
Давай, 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 давай.
О, там, де зона, там є тип. Тип, типи, блядь.
То неправда.
Машина їде.
Де він?
Кончені, алло!
О, дульник привіз. Ремку взяв. Ой, мешта два. Ще й так зразу попали ти одного, я другого.
А, а, та вони мутять, вони десь там спушили так, як ми їх, як ми завжди типів лупашимо.
<laughs> Він, певно, їхав збивати.
Та їхав, їхав. Я в машину зайшов, вийшов, дав пізди. Во тип на балконі сидить. А я що тобі казав? О, ще один.
Не бачу.
О, тут во, кальоний, кальоний!
Та я з другої сторони, дід. Повзи, повзи.
А ти мені не вірив, блядь. А я тобі що казав? Тут во в хаті він був, чи тут, чи тут.
Угу.
Я йду пиздешку зразу кидати.
Маєш безешку? Так в якій він хаті?
Во в ті вот.
Брижій? За хатою один, за парканом.
Та, на оранжевій мітці.
Доїв бомжа. Вони вже розрісались. Ти за парканом вроді? Да-да, десь отут. Стається. Перезаряджає, вроді на жовтій. За хату побіг до тебе.
Є, є, хтось бігає. Ти що нахуй? От біжить до мене.
<laughs> Лох.
Та йобнутись. Як він мені в'їбав звітом з того ем пе п'ять, я, я тільки починаю по ньому стріляти, в мене приціл в космос.
джі джі.
джі джі. Дід,
Глайдер летить? Що?
що ти хочеш мені сказати?
Що калаш то є тема. Я от взяв калаша, чую себе знову людиною. Глайдер над нами.
Їбаш його, давай.
Давай. То по тобі? Ой, я в глайдер попав.
Ні, а більше ти нічого не хочеш мені сказати?
Що саме? Що з...
Я тобі казав, що тут є типи, де зона, значить там типи є. А ти мені що?
Повезло.
Каже, повезло.
О, третій бронік, третій шлем. FAMAS, сюди. У мене є ремка, дід, якщо маєш ще щось третього, то кажи, я тобі дам зараз.
Я нічого не мав. Я в тебе все взяв. Десь там от внизу стріляються, чуєш?
А в мене теж був третій бронік?
Машина, машина!
Бачу.
Але вона не до нас.
Я, я, я ремаю, в мене тринадцять хп броні і шлема.
Рима?
Тобі треба поремати броню?
О, опять та хуйня літає.
Угу. Чуєш? Тобі треба поремати броню?
Ні.
Десь на горі чи що?
Угу.
Отам, отам. Я гриби, я стрілив, він присів, но.
Сука, ліг!
Я не бачу. Отут один. Їх з глайдера ще дусить.
Тачка.
Бачу.
Біля нас.
Я луплю. Як не попав?
На, там на жовто-оранжевій.
І я в того стрілив зразу. Будем йти? Їхати?
Далеко. Не встигнем. О.
Тут дерево, дерево то одне. Ну він ж там в зоні. А ні, він ж там не в зоні. Бачу, тут один. Бачу мене.
Угу. Там ще один до нього побіг.
Отут. Промазав.
Один оранжевий.
Тут один на жовтій. Нокнув жовто, йдем?
О. Ну йдем.
Дід, крей, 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 я, я сам. Ще раз нокнув.
Все.
Мощний?
Бомбами закидав.
Ну, та помощний. То твій молік був?
Ні, то він кидав.
Ой, купа, все, третя броня є, вісімдесят шість хп забирай. І ремка є.
Не бачу, ти ж все.
От. Чухаємо.
Та там, десь тачка внизу їде.
Вот там во.
О, до нас.
У мене перезарядка. Він став. Тєт, нам треба спетляти звідси.
Йдемо до нього.
Давай.
Вони тут, вони там будуть сидіти.
Чули ж морі, що ми тут є.
Вот тут во.
Двоє?
Угу.
Ззаді, ще, ззаді згори ще, ззаді згори ще.
А я там того стріляв.
Я, я тобі не...
Д- добиває мене.
Ай.
Добре. Я пішов.
Ти того нокнув, та за деревом?
Та, та, та.
За тим? Синки.
Yes, yes. Ух, мощно, мощно, пацани. Лайки, коментарі обов'язково. Така катка вартує дуже багато. десять кілів я даю не кожен день. І як вам FAMAS? Круче, ніж кулемет, чи ні? Що скажете? Дід не, не додивився, вийшов, все-таки кинув мене. Не повірив у мене, але я йому скину зараз скріншот. Ну це було дуже класно. Це було реально. Я виклався прям як в останній раз. Топ, топ, топ. вісімсот сім демеджа. Ну, сильно, сильно.